Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми поговоримо про тапалку LIME. Є круті апдейти, з якими в цьому відеоролику я з вами поділюся. Плюс до цього всього команда анонсувала, за що буде роздавати дроп. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Давайте розпочнемо з найголовнішого, а саме з дропу. Адже ми сюди прийшли, ми, припустимо, граємо цю гру для того, щоб отримати дроп, для того, щоб заробити. Якщо перший та другий сезон будуть просто овер смішні, дроп буде дуже та дуже маленький, продовжувати воркати цю тапалку смислу немає. Перше та найголовніше, і про це я вже розповідав, що в грі LIME на сьогоднішній день є один і шість мільйона користувачів, але з них дуже маленька кількість активними. Це означає, що більше відсотків людей просто зайшли в тапалку, раз тапнули, або виконали одне завдання і все, забули про цю тапалку, просто вже більше в цю тапалку не заходять. Команда чітко прописала, що таким людям вони дроп роздавати не будуть. І це нам на руку. Адже якщо їм навіть не роздадуть по два, по три, по п'ять токенів, то нам вийде жирніший дроп. Критерії по дропі були дійсно очевидними, і про ці критерії я розповідав в минулих відеороликах. По суті, ми йдемо гарно, фармимо ігрові монети та очікуємо на дроп. другого грудня а, вийшов пост, де з двадцяти центів дроп опускається до десяти центів. Та перший дроп в триста тисяч доларів буде, можливо, не такий жирний, але наступні подальші будуть ще жирніші. Тому є оновлення. А, друге, про яке я вам ще не розповідав, лише нещодавно команда ввела цю функцію, це треба свапати токени. До свапів ми в цьому ролику перейдемо, я покажу, як свапати та як забирати ще більше монет. Ну і перше завдання, просто потрібно бути активним в IME та в грі LIME. Все дуже просто, виконувати щоденні завдання та завдання, які доступні в грі LIME. Тобто, тим самим ми фармимо більше монет, і скоріше всього, що за монети буде той же самий дроп, який ми очікуємо. Зразу наголошую, що в грі LIME можна фармити ігрові токени як без вкладень, так і з вкладеннями. Команда нещодавно, якщо ми зайдемо в завдання та бачимо, є щоденно появилося нове завдання, а саме свап. За свапи, як ви можете замітити, дають велику кількість ігрових монет.
У вас, скоріше всього, що тут, де в мене пише шістдесят шість мільйонів за чотири свапа, у вас буде писати менше, адже я зараз сиджу не через Telegram, як ми можемо замітити, я зараз сиджу через IME, це оболонка над Telegram. Якщо у вас немає ще IME, я не знаю, як ви по суті дивитеся мої відеоролики, адже я вже про це неодноразово розповідав. Бачимо навіть, що за перегляд відео я получаю один і п'ять мільйона монет. Ви, скоріше всього, що получаєте десь до одного мільйону. Тобто я отримую більше монет. Тому посилання на IME я також залишу під відео. Плюс у мене є куплений IME Premium, це той же самий Telegram Premium, але в IME, і я фармлю додаткові монети. Тобто, якщо ви отримаєте, припустимо, п'ятдесят мільйонів за чотири сапи, то я в своєму випадку отримую шістдесят шість мільйонів, тому що у мене є куплений IME Premium. Щоб забрати всі монети, у моєму випадку це шістдесят шість мільйонів монет, мені потрібно зробити чотири свапи. Но наголошую, що чотири свапи ми не робимо по десять доларів. Ми робимо перший свап на десять доларів, забираємо три мільйони монет. Далі ми робимо наступний свап на двадцять п'ять доларів, ми забираємо там десять мільйонів монет. Потім ми робимо третій свап на п'ятдесят доларів, ми забираємо там біля двадцяти мільйонів монет. І ми робимо четвертий свап на сто доларів, забираємо біля тридцяти п'яти чи сорока мільйонів монет. Якщо ви будете робити кожного дня свапи, вам не потрібно ні триста доларів, ні двісті доларів, вам всього лише потрібно сто двадцять доларів, щоб робити кожного дня свапи. Адже тут холдити ці токени не потрібно, щоб забрати винагороду, вам просто потрібно зробити свап. Тобто ми робимо свап десять доларів токени LIME, заходимо сюди, забираємо три мільйони монет, потім свапаємо назад, припустимо, в бі ен бі, все готово. Далі ми свапаємо двадцять п'ять доларів, п'ятдесят і сто. До цього всього ми зараз перейдемо, я покажу, як правильно свапати. Но я наголошую ще раз, що по суті фармити монети можна як і без вкладень, так і з вкладеннями. Тому переходимо до обміну. Нажимаємо обміняти, нажимаємо відкрити, ми попадаємо в гаманець. Якщо у когось немає гаманця або хтось не знає, як його поповнити, ми попадаємо в IME, посилання я залишаю під відео, далі є гаманець. Все, ми попали в гаманець. Його з самого початку потрібно поповнити. Я рекомендую поповняти токеном бі ен бі. Ми, е, зверху бачимо її аккаунт. Оце наш гаманець бі ен бі. Бачимо, тут є Binance Smart Chain, ми нажимаємо, є різні мережі. Ми вибираємо Binance Smart Chain, і оце наша адреса. Ми її копіюємо і на цю адресу відправляємо бі ен бі в мережі беп двадцять. Все, ми відправили, бачимо, що у мене є в бі ен бі сто двадцять один долар, тому я можу спокійно свапати. Ми переходимо назад в ігру, нажимаємо відкрити, попадаємо зразу, припустимо, на DEX.
З самого початку зверху ми вибираємо B N B, знизу ми ставимо LIME. Мені початку, спочатку потрібно свапнути на десять доларів. Я свапати там сто-двісті доларів не буду, для чого, щоб я, припустимо, сплачував ще додаткову комісію. З самого початку я свапаю на десять доларів. Нажимаю обмін, підтвердити обмін, все, очікую, поки моя транзакція пройде. Ми можемо нажати на B N B і бачимо, що моя транзакція в очікуванні. Бачимо, що транзакція моя пройшла. Ми можемо відкрити Lime Game. Трішки потрібно буде зачекати, щоб, е, це все підтягнулося. Далі нажимаємо переглянути завдання. Все бачимо, що ми успішно забрали три мільйони монет. Далі нам потрібно свапнути на двадцять п'ять доларів. Нажимаємо ще раз відкрити. Свапаємо, по суті, а, по тій же системі. Якщо у вас не вистачає грошей, спочатку ми свапаємо всі токени з LIME назад в B N B, і пізніше з B N B ми свапаємо назад в LIME. Таким чином ми, по суті, виконуємо завдання та забираємо ігрові монети. Нічого важкого в гаманці немає. Тут максимально все дуже просто. Якщо комусь потрібна буде допомога, пишемо в наш чат. Ми, як завжди, вам з радістю допоможемо. Свапаємо та забираємо ігрові монети. З якої біржі робити депозит на гаманець IME, вирішувати тільки вам. Але особисто я рекомендую робити депозит з біржі BingX. Як завжди, найкращі умови, найкраща комісія. Я є партнером біржі BingX, тому для моїх, а, підписників, для моїх рефералів, як завжди, є круті плюшки. Тому посилання і бонусну ссылку для реєстрації я залишаю під відео. В грі користувачів є один і шість мільйона. Зараз ми собі трішки пофантазуємо, що може бути і що, скорше всього, що буде відбуватися. Якщо хоча б один відсоток користувачів будуть активними, будуть виконувати щоденні завдання, а це означає, що вони будуть кожного дня відкупляти токен LIME на десять доларів мінімум. Це шістнадцять тисяч ончейн транзакцій кожного дня, плюс сто шістдесят доларів, по суті, будуть йти в ринок на відкуп монети LIME. Якщо команда зможе реалізувати всі свої заплановані цілі, а як ми зараз бачимо, вона вже потихеньку, крок за кроком йде до своєї перемоги, йде до свого успіху, то всі ті цілі, про які я розповідав в минулих відеороликах по LIME, скорше всього, що будуть досягнуті. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!